Так, коротенька відеоінструкція по користуванню. Зараз автоматика знаходиться в режимі, відповідно, автомат. Є мережа і нагрузка. Дежурний стан генератора, в якому він має знаходитись, це ON. Після того, як ON вмикається, зазвичай він стоїть в ручному режимі. Необхідно перемкнути на автоматичний, натиснувши цю кнопку. І так і має знаходитись генератор в положенні ON, і тут має світитись автоматично. Оцей індикатор, ця кнопочка має бути натиснута. Зараз автоматика знаходиться в режимі автомат. Мережа нагрузка під'єднана. Ми спробуємо зараз відключити мережу від міста, яка йде, і зараз генератор має завестись. Хвилину він прогрівається, потім підключить нагрузку, навантаження. От, навантаження вже під'єднано. Повертаємо міську мережу. От, засвітився значок мережа. Нагрузка підключилась від генератора. І зараз під'єдналась знову до міської мережі. Генератор після того попрацює ще деякий час на холостому ході, а потім вимкнеться.